Слава Україні, рибаки! Ви на каналі Українська Рибалка, і сьогодні коротенький огляд на мій шелтер Nash BlockHouse. Цей огляд буде не більше як по характеристиці, яку ви можете прочитати в інтернеті, яка там нитка, яка тканина, які замки, а його от переваги перед іншими конкурентами і чому саме обрав його я. Мій досвід використання в багатьох наметах спав, і тому от для себе, для одного це найкращий варіант. Давайте його розставлю і буду розповідати, яка в мене класна квартирка. Погнали! Три хвилинки і хатка готова до заселення. Його розміри два п'ятдесят три на два вісімдесят і висота метр дев'яносто, що можна коли зайти собі, передягнутися, розімнятися, постояти і максимально комфортно в ньому проводити час. Я обирав шелтер з точки зору, що на риболовлю я їжджу сам один, і мені потрібно було як і робоче місце, тобто столик, попапи, де там в'язати повідці, там забивати щось, комбінувати, і спальня. І так як їжджу один, мені не треба було великий шатер на компанію, на команду. Мені треба було щось затишне, яке е, швидко розставляється і має ряд переваг. У цей шатер, от коли ти його береш в, в користування, таке от відчуття, що це дійсно рибаки робили для рибаків. Тільки позитивні в мене відгуки. Єдиний мінус, коли я їду на риболовлю на річку і там не зовсім рівна поверхня, його дуже важко поставити. Ну, це я вже беру парасолю Бролі ProLogic свою ту стареньку. Є купа місця. Робоче місце, спальня. Тут поруч можна поставити столик для кухні, там, де буде чайник стояти, балон і там різні штуки. Великі його, великі його переваги. Можна сказати, великі його переваги. Він йде в комплекті з підлогою, і підлога, можна сказати, йде герметично на ліпучках по всьому колу. Підлога — це нема менший конденсат, не залазить тобі в намет гризуни, змії, павуки і всяка інша така живність. Тобто вже собі більш комфортніше, коли хрупеш, нічого тобі в горлянку не залізе. Ще такий от Плюс, який мені дуже подобається, це три вікна, тобто чотири вікна вколо. Тут собі сів, відкрив москітну сіточку, тобто ніхто тебе там не залітає збоку, якщо сонечко з тої сторони світить, закрив собі, провітрюється і максимально комфортно. І ще великий плюс цього шатра, це, напевно, єдиний шатер, в якого є зимовий скін. Цієї ночі було дев'ять градусів на дворі, всередині в шатрі була спочатку температура вісімнадцять, і до ранку вона впала до шістнадцяти градусів на термометрі. Максимально комфортно, нема такого конденсату, і цей шатер можна використовувати осінню, весною і зимою. В якому чині зимою я його буду використовувати? Вішається зимовий скін, трошки забалакується, відгортається собі підлога, можна підкласти якісь карімати, щоб не так не тянуло, і все. І є зимовий намет, де собі отут порозставляв, насверлив луночки, сидиш собі, столик, світло, якусь там придумати легенький обігрівач, якусь там свічку поставив і максимально комфортно ловити. У мене було завдання, коли там дев'яносто відсотків риболовлі я їжджу сам, і щоб мені було комфортно як спати, так і робити всі маніпуляції на, на риболовлі. І другий момент, якщо я, наприклад, їду на жін, <laughs> їду на жін. І другий момент, якщо виїжджаю на риболовлю не сам, наприклад, з жінкою або з товаришем, і хороша погода, тут стає сміло дві розкладушки плюс столик, і є вже спальня. А вже робочку можна перенести під парасольку або просто, просто на двір. Там столик поставити і вже є робоче місце, крісла просто винести на двір. Ось такі думки. Ще є плюс, є зверху сітка, не створюється конденсат, на голову нічого не капає. І бокові тримачі під вудилища. В комплексі з зимовим скіном, з підлогою, з тими вікнами, от просто максимально комфортно знаходитися. Е, матеріал п'ятнадцять тисяч, не пропускає, і ще є великий плюс, одні плюси. Ще є великий плюс, це в всіх шатрах е, нешовських, в них бокові ноги йдуть якби верхня рама одні, а бокові розходяться. І при сильному вітрі от вони краще тримають і не мають такої парусності, і його не, не заломлює. І всім, всіма власниками, яких я знаю, там серед знайомих, в кого є блокхаус, кажуть, от Петро, вітер в грозу дуже гарно стоїть. Я ще в такі сильні грози не попадав, але максимально комфортно собі спокійно в шатрі знаходитися. Так що, друзі, ось такий коротенький огляд. Бомбовий шатер. Тільки його треба шукати от десь з хорошою ціною, або там за кордону замовляти, там Allegro пі ел, O L X пі ел, або може в Україні десь там собі підшукати. Але це та річ, яку ти береш, на роки. І коли тобі комфортно на риболовлі, коли в тебе комфортна якісна річ, це що стосується костюму, взуття, тобі хочеться ловити і хочеться залишатися на риболовлі. І я так собі довго думав, вагався, але так думаю, блін, більше ста днів рибалок в рік має бути комфортно, і коли тобі комфортно, в мене є настрій. Коли мені комфортно, є настрій, хочеться рибалити і розповідати історії про риболовлю. Ось такий коротенький огляд. Буду такі робити огляди там на фідера, на сигналізатори, на своє обладнання, і тако серед тижня такі ролики будуть виходити. Основне відео в неділю, а огляд на вибір підсака, на мат, там, на ще щось, там, на вагу, на коропові мішки. Отакі коротенькі відео буду публікувати в середу. Всім дякую, не забувайте підписуватися і вирушайте на риболовлю. Всім па-па!